Доброго дня, мої шановні, я радий всіх вітати на каналі UkraїnaInProgress. Це формат «Аспект», в якому ми е, обговорюємо ті чи інші нюанси або якісь проблеми, які нас турбують в українському суспільстві, та не тільки в українському, але сьогодні будемо розмовляти саме про українське. І будемо розмовляти про те, чому частина суспільства е, сприйняла велику війну як частина української нації, пішла до фронту, стала до лав Збройних сил України або до інших воєнізованих формувань, вони захищають Україну, а частина українського суспільства намагається, по меншій мірі, якось усунути непосередньо, таку безпосередню участь в цьому і е, дуже стурбована тим, що вона не хоче себе отождествляти як частина якогось цілого, що вона повинна захищати, без чого вона не зможе жити. І це, це дуже цікава проблема, тому що в українському суспільстві ми спостерігаємо як такий, так і інший паттерн поведінки, такий собі модус операнди, як кажуть юристи. І чому саме так, про це ми сьогодні поговоримо. Ну, а я вас дуже прошу ставити лайк цьому відео, вподобайку, підписуватись на цей канал, це теж дуже важливо. Дивіться це відео і будь-як, в будь-якому разі дивитись канал UkraїнаInProgress, десь багато чого буде цікавого, багато чого корисного для світосприйняття, для зрозуміння того, як ми живемо і як нам повинно жити, тому що наш канал саме про те, що з нами відбувається зараз, і про те, що буде у майбутньому. Ну, а ми починаємо. І так, якщо ми розуміємо, що є якийсь різнонаправлений процес в суспільстві, то треба зрозуміти, чому е, людина, це група людей чи спільноти, так чи інше реагують. І, по-перше за все, це усвідомлення того, ким ми є, частиною чого ми є насамперед. Чи ми є частиною якихось невеликих спільнот, о, як особистість, мабуть, чи як частина родини, чи частина якогось невеличкого такого е, спільноти, громади, щось таке. Або ми усвідомлюємо себе як е, і приналежність до той невеликої частини, но що у нас є як якась більш високого рівня спільнота. При тому, що ми можемо бути е, частиною такої великої спільноти, і насамперед мені здається, що е, важливо, як ми себе сприймаємо, якою частиною, структурною частиною або окремою частиною. Про що ми кажемо? Е, є такий величезний філософ е, Зигмунд Бауман, який про це писав, як происходить індивідуалізація суспільства і як воно переходить в колоніальну форму. Колоніальне – це не те, що кажуть там метрополія, колонія, імперство, це інше, інший термін. Колоніальні структури – це взагалі не політичний термін, це біологічний термін. На начальному етапі еволюції, я про це декілька слов скажу, тому що це може бути важливо. Коли ще, ще були простіші, тобто одноклеточні е, організми, які мають назву прокаріоти, вони не могли створити яких розвитих, розвинутих структур, багатотканевих, рослин, е, неважно, мабуть, і не тільки рослин. Чому? Тому що кожна клітина – це було, була істота. Це був такий організм, особистість, індивідуальність. І вони робили дуже велику працю, при тому, що вони були окремим організмом. Вони створили кисневу атмосферу Землі, вони створили біоту, вони змінили нашу планету дуже-дуже е, сильно. Але ж кожен сам по собі. І в якийсь момент вони знайшли такий спосіб існування, як колонія. Тобто, коли кожен окремий, вони об'єднуються для того, щоб кожному було краще. Можна було жити вкусніше, можна було жити краще. І створили такий, е, такий колоніальний організм, який має назву бактеріальний мат. Тобто це невеликі прошарки різних простейших прокаріотів, яким е, спільно було найбільш краще жити. Хтось на вищому рівні е, фотосинтезував, брав з е, світу і переробляв його на щось корисне. Хтось брав інший е, хвилю е, спектру, а хтось е, коштував те, що ті вважали вже відходами своєї життєдіяльності, свого метаболізму. Е, ну, в общем, всім було якось добре. Але ж це не мало ніякого розвитку, тому що вони не могли рухатись, вони не могли створити щось більш-менш велике. Це було дуже обмежене існування, тому що кожен був сам по собі. Тому що кожен, е- якщо йому було добре, то добре, а якщо не добре, він не думав про те, що він є частиною якоїсь структури.
А структура, як це не дивно, більш важлива, ніж елементи, із яких вона складена. Структура – це дуже велика річ. І коли з'явились еукаріоти, вони створили многоклітинне, багатоклітинне, багатотканеві організми. Перш за все, рослини, а потім всіх інших, в тому числі і ми теж. У нас є багато клітин, які всі виконують велику свою функцію, і вони кожна сама, вроді як по собі, але ж вони частини структури. Вони працюють на всі організми. І вони живуть заради цього організму. А не розуміють, що вони не можуть жити самі по собі. Якщо загине організм, загинуть все. Якщо буде хворіти організм, погано буде всім. Навіть якщо вони до того не мають ніякого відношення. Якщо буде, буде пошкоджений палець, то всім буде погано. А якщо буде печінки погано, то всім буде погано. Но при тому, якщо є требування для, для організму взагалі, то вони все мобілізуються, саме так, на захист і для виконання цілі цього організму. Коли ми, у нас є якийсь виклик, ми біжимо кудись, на нас хтось напав, то всі клітини організму розуміють, що вони повинні захищати організм, тому що організм – це щось більш цінне, ніж вони самі. Не організм – це сума клітин, а це щось більше, це структура. Те ж саме в соціумі. Те ж саме. Коли ми розуміємо, що ми є частина якоїсь спільноти, то ми, ми представники, спільнота важливіша за нас. Ми є частина її. Наприклад, у багатьох, не хочу казати таке оціночне слово, як там, архаїчне, бо нехай буде архаїчне. Архаїчних суспільствах є така річ, що або родина, або плем'я, там, тейп, тріба, плем'я. Це заважливіше, ніж одна особистість. Особистість може загинути за свій род, тейп, родину, чи може бути, наприклад, при е, якихось суперечках, хто, ну, в общем, вон, вона є, є частиною, деталлю цього, цієї спільноти.
І зараз, коли ми кажемо, що багато з розвитком це уровень е, узагальнення, він е, підвищується. Тобто, якщо на нижчому уровні це родина, то на більш великому це вже якась велика спільнота, уявлене суспільство, як казав Бенедикт Андерсон. Це те, що ми належимо до якоїсь великої спільноти, наприклад, до нації, народу або держави. І е, саме так і реагують ті, хто себе вважає частиною цієї нації, народу або держави. Як частина цього організму, єдиного організму, який має е, більш значення, ніж кожен із нас. Тому такі дві різні стратегії ми, е, парадигми і паттерни поведінки, як би ви це не назвали, ми спостерігаємо зараз в Україні. Ті, хто вважають, що це їх спільнота, це їх структура, вони є частиною української нації, етнічної нації, або політичної нації, або цивілізаційної нації. Вони кажуть, ми являємося, ми не можемо існувати вне цієї нації, захищати її наша спільна е, мета, і ми будемо її розвивати, захищати або гинути за неї, тому що її існування – це понад усе. А інші кажуть, що ні. Це так, ми тут тільки тому, що тут якось так випадок такий стався. А насамперед ми не відносимося до цієї спільноти. Або кажуть так, навіть не кажуть, усвідомлюють. Оце важливо. Це може бути не вербалізоване, не артикульоване. І тому я вважаю, що це важливо проартикулювати і вербалізувати. Вони кажуть, вони усвідомлюють так. Якщо нам тут добре, то ми частина цього, цієї спільноти. А якщо нам буде тут не дуже добре, то ми будемо з іншої спільноти. І мені не хочеться знов, щоб це була така оцінка, але ж, ну а що? Ніде правди де ти. Так себе ведуть не частини структури, не частини організму, а ті, хто до цього організму якось з ним е, співіснує, але ж самі по собі. Ну, наприклад, там, блохи у собаці. Вони з цією собакою живуть, вони її куштують, але ж вони не... Якщо не буде щось з цією собакою, то у них буде, може, інша собака, може, вони пойдуть куди-то туди. Вони співмешканці. Не частина структури, а співмешканці.
А чи можуть співмешканці, оце питання, ради якого я сьогодні з вами і хотів поспілкуватися, хотів би знати вашу точку зору. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Чи можуть співмешканці стати частиною структури, родини, організму? Я вважаю, що так. Ми це знаємо на багатьох примерах ж життя. Коли е, вначалі це були співмешканці, потім це був симбіоз. Ну, всі ми знаємо, що такі мхи та лишайники чи інше, наприклад, це симбіоз водорослей та грибів. Як будуть водорослі українською, не пам'ятаю, на жаль. На жаль, якщо я роблю якісь помилки в українській мові, ви в коментах пишіть, я буду виправлятися. Е, вчив біологію я не, не, не по-українськи, тому багато термінів і не, не знаю, як вони будуть. Е, очень багато такого є в нас самих. У нас, наприклад, у животі, у кишечнику е, є така е, біота, така мікрофлора, яка була не, не нашою частиною. Вона зараз полу наша частина, але ж ми з нею живемо, вона живе з нами, і вона є частиною вже організму. Ми багато чого адаптували до себе. Ба більше, відкіля взялись еукаріоти, от ті самі, які зробили багатотканевий організм. Вони теж адаптували декілька клітин прокаріотів і зробили таку складну клітину. Еукаріотична клітина – це вроді як вона єдина клітина, але вона колись була не одною. Вона їх абсорбувала, або акцептувала, або інтегрувала, як вам вона зробила їх єдиною. І оце наше питання зараз. Зробити з тих, хто мешкає в Україні, тих, хто є частиною України. Змінити оцю свідомість, щоб вони розуміли, що це країна, за яку вони відповідають, і вони повинні строїти не тільки індивідуальну стратегію а, свого порятунку або доброго життя, або іще щось, але це друга стратегія, якщо буде виконана головна. По-перше, по-перше, це Україна. І це не, е, це не тільки тому, що це треба о, якось розмовляти. Треба розмовляти, треба. Це треба якось пояснювати. Це треба, щоб життя на цьому настаювало. Тому що з еукаріотичною клітиною або з лишайниками ніхто не розмовляв, ніхто їх не, о, не просив і не, не звертався до їх свідомості. Життя було таким, що це було добре.
Тобто наше життя должно бути таким, щоб добре було відчувати себе і усвідомлювати себе частиною України. Що ти є частиною України, і якщо не Україна, то тебе, ну, такий, як і ти є, ти більше не будеш існувати. Ти з цієї країни назавжди, і у тебе не та індивідуалістичний план рятування, це означає, що ти є не частиною цієї структури, і вона не повинна за тебе, за тебе турбуватися. Тому що кожен організм турбується про себе. Самозбереження. Але ж ми не турбуємось про тих, хто є нашими співмешканцями. <laughs> Якщо це не зрозуміло, якщо я не висказався досить жорстко, ну, звиняйте. Я думаю, що загальний посил ви почули. Мені було б дуже цікаво знати, чи ви зі мною згодні, чи ви зі мною не згодні. А в інших програмах поговоримо про дуже інтересні інші речі. Наприклад, чи є мова такою ж важливою частиною е, самосвідомості, а чи може не бути? Ілі є, вона є у когось так, а у когось інше. Ми поговоримо про те, чи держава і людина, і це все, це дві головні сутності, а між ними чи є щось над ними або між ними. Багато про що ми ще поговоримо, якщо вам це буде цікаво. А якщо вам це цікаво, ну, я вже казав, вподобайка, підписка, колокольчик, щоб не пропустити наше наступне відео. Побачимось зовсім скоро на каналі UkraїnaInProgress. Будемо знову розмовляти про сьогодення і про майбутнє. Дякую.